Добрий день, мої шановні глядачі! Вітаю вас себе на каналі, на своїй маленькій кухонці. І сьогодні я вирішила поділитися з вами одним єдиним рецептом, улюбленим рецептом огірків маринованих, які я готую для своєї сім'ї. Чому я кажу одним єдиним, друзі? Тому що за багато років я вже випробувала багато рецептів, і в моїй сім'ї з'їдають спочатку ці огірочки, а потім всі остальні. Ну, то я вирішила, <laughs> для чого закривати і консервувати те, що діти і чоловік, що вони не дуже хочуть їсти. Сьогодні покажу вам цей рецепт від щирого серця. Пробуйте, пишіть свої відгуки, мені буде дуже цікаво. Я впевнена, що ці огірочки вам сподобаються. Друзі, завжди я огірки замочую у холодній воді. Вони в мене стояли в холодильнику в холодній воді 3 години. Дуже довго тримати не треба, тому що вони почнуть слизнути. От, але хоча б мінімум на годинку їх треба замочити. Вони тоді будуть дуже такі пружненькі, тверденькі і класні. Цей маринад, друзі, розрахований на 2 дволітрові банки. Я взяла 2 дволітрові банки, помила зелень і кладу в банку по листочку хрону, по дві таких парасольки кропу, саме з насіннячком, воно додає більш аромату. Також кладу по 3 зубчики, можна не очищений часник. Я два зубочки покладу зараз, а по одному зубочку покладу пізніше. Також я кладу по одному лавровому листочку. Листочка промию у водичці, ті, що замочені в мене огірочки, і кладу на дно банку. Також кладу штучок 5 на одну баночку чорного перцю горошком. Все, друзі, цей рецепт, більше нічого не потрібно класти. Далі, мої хороші, кладу огірочки. Можна огірочки, як ми кажемо, попки, так, можна обрізати, а можна не обрізати. Я сьогодні можу обрізати, бо в мене тільки дві баночки. Але коли я закриваю, там, наприклад, 8-9 банок, буває, привожу багато з села, то я, звичайно, їх не обрізаю. Вони мені не заважають. Гарний, красивий огірочок. От, для чого його обрізати? Сьогодні обріжу, бо їх маличко в мене є час. Все, заповнюю гарно баночки огірочками. Кладу тісненько, щоб багато їх влізло.
Все, мої хороші, баночки наповнили. Одна вийшла з маленькими огірочками, одна з більшечкими. Розрізаю ще останній зубчик, третій, наверх чесничка. І далі будемо ми з вами готувати, мої хороші, маринад. Все, баночки відставляю в сторону. Далі, друзі, наливаємо в кастрюлю 1 літр 400 грамів води. У мене в моєму рецепті пише 6 стаканів. От я поміряла цих 6 стаканів, у мене стакан має десь приблизно 220 грамів приблизно. От. Тобто 6 стаканів або 1 літр 400 мл води. Далі 200 грамів 9% оцту. Я, друзі, вливаю завжди одразу, не в кінці. 200 грамів цукру, 3 столові ложки кам'яної солі. Ложку ось таку я беру. І, друзі, самий найголовніший, скажімо так, <laughs> перлинка цього рецепту – це козацька гірчиця. Козацької гірчиці беремо 5 столових ложок або по-іншому 130 грамів отака от упаковочка. Тут якраз 5 столових ложок вже перевірено роками. Ой. І 5. От я додушую, додавлюю все гарненько, щоб нічого не залишалося. Поки маринад закипає, я включаю чайник з водою. Тому що, друзі, дивіться, баночки, хто як любить, кому як подобається. Ми можемо баночки стерилізувати в кастрюлі, поклавши на низ, як завжди, рушничок чи якусь ганчірочку, так? А можна парити огірки. Я, наприклад, в мене все залежить від настрою. Якщо в мене є настрій, я роблю так, нема настрою, роблю так. Сьогодні я буду парити огірочки, тому я зараз наливаю в чайник води і буду заливати огірки кип'ятком. Все, мої хороші, чайничок закипів. Заливаю огірки. Банки я не стерилізувала перед тим, кришки не стерилізувала, сенсу в цьому немає, тому що я заливаю і стерилізується разом і банки, і кришки. Коли, друзі, ми заливаємо огірочки, то я їх тримаю приблизно до тих пір, поки я можу взяти їх руками і злити без ганчірки. Тобто, коли можна їх тримати руками.
Все, якраз чайника мені вистачає, щоб залити дві дволітрові банки. Все, чекаю, зливаю в мийку і залью ще один раз. Тобто два рази я буду їх парити. Я зараз засічу, скажу приблизно, скільки я тримала. Зараз 21:10. Друзі, 21:20, тобто 10 хвилин стояли баночки. Можна навіть було ще менше, бо вони вже навіть теплі стали. Тепер беру кришечкою з дірочками або любим способом, зручним, стіджую. Так само зроблю з другою баночкою. Все, тим часом закипів чайник, і я одразу заливаю огірочки другий раз. Так само буду тримати, трошки, можливо, менше, хвилиночок 7. Все, мої хороші, зливаю другий раз огірочки і буду заливати маринадом. Маринад закипів. Ось таким чином, друзі, виглядає маринад. Отакий мутненький, він такий має бути від гірчиці. І я беру з дзьобиком собі кружку і одразу заливаю гарячим, киплячим маринадом огірки. Ви бачите, що вони вже змінили колір. Заливаю під саму кришечку, я так завжди роблю. І все, мої хороші. Закручуємо. Друзі, я завжди перевертаю огірки вниз кришкою і вкутую. Завжди. Вони ще далі стерилізуються, вкутані до повного остигання. Я їх залишаю отут вкутані одіялком, будуть стояти. Зараз так само зроблю з другою баночкою. Друзі, хотіла вам показати, наскільки розраховано гарно маринад. От, видно вам? Все, закручую другу банку. Ось так, мої дорогенькі, виглядають огірочки. Зараз я їх вкриваю одіялком, і вони стоять тут до повного застигання. А вам всім щиро дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Спасибі, що ви зі мною. Міцного вам всім здоров'я. Пробуйте, напишете мені потім, як вам мій рецепт улюблений. Всіх вам благ, міцного здоров'я, до нової зустрічі, до побачення.